В смысле? Куди я потрапляю? Що зі мною? Де я? Де я? Що зі мною происходит? Чого мене викинуло з мапи? Я не зрозумів. Де я? Ти диви... А де двойка? Я в повітрі. А, він вже там. А я. А я. Це? Ні, я, я падаю на мапу. Я під мапою? Охуєнно, блядь. Backrooms. О, да, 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 да. Угу! Де я? Що, блядь? Що це таке? Куди я потрапив?